Діяльність адміністрації Визирської сільради є прозорою та відкритою. Такий висновок можна зробити, оглядаючи сторінки офіційного сайту СТГ в розділі «Новини», сторінку у Фейсбуці чи групу у Вайбері. Тут завжди в наявності актуальна інформація про життя громади та роботи виконавчих органів. Відповідальна за наповнювання сайту та соціальних мереж важливою інформацією керівник відділу культури Анастасія Максимова.
А на сайт ми публікуємо майже всі новини, так, що стосуються безпосередньо громади. Що сесії, що виконкоми, чергові, позачергові завжди висвітлювались на сайті, так, та в наших соцмережах у Фейсбуці. А комунікація в Вайбері здійснюється нагальні якісь, так, потреби, срочно там вимкніть газопостачання, чи не буде води. Це те, що прямо ось нагальна така потреба. А комунікація з громадою відбувається чи за телефоном, чи за поштою, чи в Фейсбуці. Дуже багато людей звертаються, так, читають новини, читають, що корисного відбувається в громаді, і тому пишуть зазвичай в месенджері.
14 серпня 2024 року кожна місцева рада зобов'язана вести відеофіксацію, зберігати та оприлюднювати відео своїх пленарних засідань, а також засідань постійних комісій. Це стало обов'язковим, бо набула чинності відповідна норма закону про внесення змін до закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування.
Крім того, повинні поки що в період воєнного часу оприлюднюватися відео файли засідань постійних комісій та сесій сільської ради. По завершенню воєнного стану, по завершенню військових дій рада повинна забезпечити трансляцію пленарних засідань сесій та засідань постійних комісій в режимі онлайн. Відповідно на виконання цього закону сільською радою було внесення зміни та доповнення до регламенту діяльності сільських рад і в частині ведення пленарного засідання сесій, і в частині оформлення матеріалів постійних комісій. Наразі відкрито відповідні розділи на офіційному вебсайті Визирської громади.
Тепер усі засідання Визирської сільради мають фіксуватися на відео і потім зберігатиметься щонайменше 5 років. Запис засідання необхідно опублікувати відразу після його завершення, не пізніше наступного дня.